Ти мені матері то все, хто ту траву насіяв, щоб в мене на голові так росло. Бодай та трава би горіла нашою косити. Що я геройствую, як ти бовдур, блядь. Да, траву сюди! Боже, таку жару ти і собака спітніє, і жаба спітніє. А я твою мать, бля. Куди й то Зеленський дивиться? Боже, ще каміння, хто його сюди понаклював? Ти іди не мішай мені, Юля! Воно мені то не треба, але поки я це не зроблю, то ніхто не зробить. А воно скотіні росте і росте. Поставлю табличку, що я не буду його косити. І пофіг, що сусіди скажуть. Я пою... Успокойся! А на давлення. А, трава сипле в очі, боже. А, щоб ті бур'яни самі себе косили. Аби конопель би насадила, бля. Дурна. Дай води, дай води, бо ще щось погано мені. На, на! Як треба буде траву покосити, то забери, запиши мій номер. Записуєш. Бублик.